Друзі, радий вас бачити, канал Кулінарна Симфонія. Ви кажете, давно не було на каналі сала. Будемо виправлятися і приготуємо сьогодні сало за старовинним автентичним рецептом. Можливо, деякі з вас цей рецепт не знають. Тому розпочинаємо. І розпочну цей рецепт з сала, а точніше ознайомлю вас з ним. Це сало дісталося мені від родичів, від Юлі та Василя. Якщо ви дивитесь, привіт вам і велике дякую. Сало незвичне, тому що годувалося виключно борошном, крапивою, кукурудзою. Тут нема ніяких добавок, люди тримали для себе. Це вам не в павільйоні купите, ніде ви такого сала не візьмете, хіба що, можливо, родичі вам передадуть. Ну, знаєте, саме настояще сало, яке було раніше. Зараз вже не то. І так як дісталося мені це чудове, класне сало, захотілося його зробити по незвичному рецепту. Посол сала. В мене вже на каналі є сухий посол сала, а цей раз хочу використати і ознайомити вас з мокрим посолом. Для приготування розсола нам потрібно на 1 літр води 6 столових ложок солі. Технічну карту цього рецепту я залишу під відео. Потім іде 5 лаврових листів, 5 душистих перчиків, штук 20 чорного, а також чайна ложка коріандра. Дивіться, це все діло потрібно закип'ятити, щоб соль, щоб розтворилася, і потім додати туди головку часнику. Сало порізав отакими довгими смужками, щоб було краще, ну, в бутель, я буду в бутелі засалювати, в бутель класти. І щоб швидше просоліло. Дивіться, сало, оце так як у мене мелко нарізано, вистачить одну добу, щоб просолити. Якщо у вас великі куски, там дві, якщо взагалі великі, 3 доби, ви не переживайте, ви не пересолите. І переваги мокрого посолу в тому, що сало рівномірно просолиться. Бо мінуси сухого посолу, тут буде кончики оці всі будуть края дуже солені, а всередині буде менш солене. А мокрим посолом все буде рівномірно. Складувати в бутель. Хочу вам кое-що розповісти. Ви скажете, а яка ж родзинка цієї страви? Ну, посолив ти сало, да і все. Ні, батьки мої поїхали до бабусі, до моєї, в Новгород-Сіверський район, це північ Чернігівщини. І я попросив, бабуся знайшла льон, тому що ходив по місту, ніде нема ні в кого льону. Я потім це сало, після того, як воно засолиться, я його обсушу, провітрю і хочу <laughs> підкоптити, не знаю ще як, але ви побачите, я думаю, в мене все вийде, в льоні.
Тобто використати льон. Пам'ятаю, ще дідусь, коли живий був, то вони порося завжди обсмажували льоном. Він такий придає, знаєте, аромат салу. Ну, неймовірне, хочу цей запах згадати. Сало помістили в бутель. Зараз у нас закипить розсол, зальємо його і забудемося на добу-дві. Ми знову зустрілися. Дивіться, розсол трошки підостив, ну він ще тепленький, ну це нормально. Пахне класно. До речі, я все нюхаю завжди і пробую. Ну, не знаю, як ви, а я так. Гарний запах. Тепер часничок у нас тут, головка часничка сюди. А ви скажете, що це? Оце букет із льона. Бачите, в газетці передано, це льон. Класна штука, будемо використовувати. Не знаю, як вийде, як вийде, я вам все скажу, ви все побачите в відео. І заливаємо сальце. Потрібно, щоб розсол покрив сало. Дивіться, як чітко. У мене покрив. Прямо угадав. Десь літра в мене пішла. Ну, я на літр робив. Сало засалюємо в мокрому посолі. Клас. Пахне. Уже, кстати, чесничок сразу пахне. Потім все побачите далі. Зустрінемося через добу, дві, три. Ну, для вас це пару секунд. Друзі, не звертайте уваги, в нас тут розсольник вариться за кадром. Покажу. Це в нас розсольничок вариться. Ну, а це відео не про розсольник, а про сало на гачках. Трохи приперчив, воно класно виглядає. І після мокрого посолу воно якесь м'яке стало. Не знаю чому. Можливо, у нас і сало і було м'яке, нам Вася і Юля передали родичі це сало. Ну, воно, ну, м'яке стало. Ми його так, знаєте, підсушили, воно так, як наче бастурма, бачите, трохи підсохло. Угу. Тепер технічно, що я хочу зробити? Обпалити в льоні. Як це робити? Що я думаю, як я це зроблю? Це ось для презентації виложив, це льон, да? Так. Хочу взяти, напевне, фольгу. Вдвоє.
Ще раз вдвоє. Сало. Ох ти, блін. Не хватає ще двох рук. На фольгу і фольгою укриваємо. А льон зараз дозовано в два етапи. Дамо на мангал. Отак. Показуй, Світланка. Ми отак льон даємо. І сальце отак. Хай поки так буде.
О, як пахне вже.
Скажи.
Угу.
О, льон пішов.
Дуже пахне.
І ми візьмемо ще отак льону. Хай воно скоро загориться. Нічого страшного. Коли загориться, ми накриємо фольгою. І отак коптимо там, поки не загориться. Думаю, хвилин 5, 7, 10. Ну, будемо дивитися. Клас, такий запах, класно коптиться. Офігенний аромат. І салко наше цим ароматом. О, клас. Воно скоро загориться. Ну, ми дождемося цього. І хай воно прогорить навіть. Хай попаде попел з льона на сало. Ну, я це все допускаю, я цього хочу. Хочу таке сало зробити. А я трошки заверну льона. Потім ще щось будемо робити, можливо, якесь м'яско. Ну, блін, класна штука. Зараз ніде його не знайдеш. Отакий пучочок залишу, обов'язково ще використаю. Можливо, з м'ясом там придумаємо, що можна курочку подати на льоні. Ось пішли перші підпалинки. Да.
І димом як приходить. Ого.
В общем, чекали цього десь хвилин 7-10, димком ішло. Тепер пішов вогонь.
Сало почало фольга. Накривай.
Знаєте, що ми зробили? Затушили. Кисень убрали і затушили. І цим самим продлили тління, бо в нас іще льон є. Покажи ось скільки льона. Да, хай ще тліє.
Угу.
Вогонь закриваємо. До речі, цей спосіб придумала Світланка моя. Моя Світланка. Клас. Дивіться, весь льон вигорів, ну, майже там догорає. І ми оце так все воно зараз догорає. І ми отак накриваємо і даємо відпочити. Хай воно ще, знаєте, пройдеться. Травичка ця. Все одно димок іде. Сало навіть трошки заскварчало. Ладно, показуй. Ближче.
Клас.
Угу.
Як професіонал робить. А ти подворачуєш фольгу, да?
Да.
Після того, як все затухло, тут ще був жар, знаєте, такий, і тримали хвилин 10. Ну, воно ще трошки тепленьке. І от такий має вигляд. Отак. Опа. І так само з усіма, дивіться. Да, йому в холодильничку, отак, знаєш, полежать іменно в бумагі трохи. Бачиш, це сильно, ну, підпечене ось сюди. Різні кусочки по-різному. Вообще було б класно, йому полежать ще трошки треба, знаєш, щоб розійшлося все. Нарізаємо сальце. Отак воно виглядає. Зараз по-любому мені напишуть, а де 50? Рома в попередньому відео писав. Буде Рома, в хаті буде. Ну і що, прийшла така довгоочікувана дегустація. Беремо хлібушок. Свіженький, до речі, купували, він ще був гарячий. Кусок сальця, отакий. Ну, петрушечка домашня. Та цибулька. Цікаво, який на смак буде. Ну, запах неймовірний. Бомба. Клас. Незвичний. Ну, це смак дитинства. Що хочу сказати. Шукайте льон, робіть цей рецепт. Рецепт бомбовий, провірений. Ну, блін, смак класний. От поки не повторите, ви не зрозумієте. Виключаю. <laughs>